Ну що, друзі, всім великий привітик! Всіх вітаю на моєму каналі. У мене сьогодні окрошка, <laughs> собственною персоною, піца, яку я тільки що приготувала. Приготувала так одну, знаєте, для мукбангу. Тут холодна водичка, звичайна вода, просто лід додавала, бо дуже жарко і хочеться просто пити багато-багато прохолодної такої водички. Тому льод в помощь. <laughs> Так, ну що, давайте я почну, напевно, з окрошки, друзі. Я казала, що я не дуже люблю окрошку, але для мукбангу зніму. Я попросила чоловіка. Так, мікрофончик трішки. Сподіваюсь, мене буде чути. Знову тільки що перезагружала телефон, тому що не працював мікрофон. Якийсь глюк. Так, я сподіваюсь, мене видно нормально, не пів голови. <laughs> Я вже не хочу дивитися відео, як там воно знімає. Давайте зараз заставку зроблю, я знову забуду. Ну що, тепер давайте їсти. <laughs> Ой, друзі, я тут ще мені жарко, того що ж духовка працювала, поки піца готувалась, я тут думала, що піпець просто. Прохолодна така. Не знаю, хто як їсть окрошку, а я їм без хліба. Чоловік у мене з хлібом її їсть. Я не знаю, як тут з хлібом їсти. <laughs> Для мене це просто якась така, не знаю, незвична страва, яку б я там раз на рік з'їла влітку і все, мені достатньо. Вона ще при тому така ситна. Піцу взагалі дуже швидко приготувала за півгодинки. Тісто я купувала у Варусі, як завжди. Ну що, у нас все нормально. <laughs> Почну з цього. Нарешті ми вже вийшли з того лікарняного, вилікувалися з дитиною. Бо щось ми в цей раз так підхватили якийсь вірусняк, не знаю, зараз, напевно, реально такий якийсь вірусняк. Тому що в нас пішло на горло, у Тімки на соплі ми лікували. <clears throat> Єдине, що я на вихідні ще вирішила, тому що приїхав чоловік, і вирішила побути з чоловіком, тому післязавтра вже на роботу.
Щось не зрозумію, то сирена закінчилась, чи вона закінчилась і знову почалась? Цілий ранок сирени. Жесть. Вчора ми ходили на день народження, на дитячий день народження. Друзі, в мене досі <laughs> такі емоції позитивні, класні. Такі, ну, це залишиться, знаєте, в пам'яті, ну, як класний день, як не зря потрачений час. <laughs> Мені дуже сподобалося, скажу так, що хоч ми були з дітьми, але ми відпочили. Ми – це мами. Там були мами з діточками, були аніматори, які займалися дітьми. Вони розважали їх, а ми сиділи з матусями. Мама іменинника принесла гру, мемчики називається, я думаю, що багато хто грав. І вона запропонувала нам пограти в цю гру, поки діточки розважалися з аніматорами. Там музика була, мильні пузирі, всякі ігри. <clears throat> Ми грали в цю гру, смачно їли. Коротше, ну, дуже круто, дуже. У нас до цього, от ми якось, у нас прийнято, знаєте, якось на сина день народження, от всі 3 роки ми відмічали як? Ми відмічали з батьками, запрошували батьків, друзів наших. І як це все проходило? Ми збиралися вдома. Ну, у нас, знаєте, немає такої змоги реально, щоб зібратись десь у ресторані, там аніматорів, там найняти, там, <clears throat> коротше, все це зазняти, відеографа, фотографа. У нас такої змоги поки немає. Я сподіваюся, колись така змога буде. Будемо над цим працювати. І ми відмічали вдома. Але як це було? Діти там собі гралися, ми сиділи за столом, спілкувалися. Тобто дітей ніхто не розважав. Вони, типу, самі себе розважали. Або сиділи з нами за столом. І все. <clears throat> Або дивились мультики.
Ну, мені реально це не подобалось, тому що ніякої уваги дітям, в принципі, тому, ну, хоча це день народження дитини, якби. Я вважаю, це день для дитини, це її день народження. І я хочу, щоб наступні дні народження ми цей день присвячували синові. Або запрошували там, <clears throat> ми, до речі, хотіли в цьому році в цей день, в день народження, запросити там зранку поїхати в дитячу кімнату розважальну, в кого ще є діточки. Але якось у нас фінансово, ну, ми не витягнули якось в цей раз. І ми не витягнули, і ми не поїхали. Єдине, що ми поїхали вже після дня народження в дитячу кімнату розважальну з сином. Він там добре погрався. І ми з чоловіком відпочили. В принципі, дуже класна кімната розважальна. Але мені здається, що в сам день народження у сина не було відчуття, що це його день народження, що це його день. Хоч він і маленький, але в них все одно якесь, знаєте, таке відчуття у пам'яті, щось там закарбовується. Коротше, я так більше не хочу. <laughs> Тобто, в цей день присвячуємо дитині, а можна запросити ще там діточок, поїхати десь пограти, щоб вони погралися, смачно поїли. Такі якісь, знаєте, емоції. А вже там після, в якийсь інший день зібратися там з батьками або з друзями, ну, коротше. Або взагалі не збиратися, я не знаю. Я вважаю, що це, ну, реально, ну, не треба. Це свято дитини. <clears throat> Напишіть мені, будь ласка, як ви вважаєте, або як ви відмічали свята своїх дітей. Просто цікаво. І навіть, знаєте, от сусідка, от у неї теж скоро день народження у цьому ж місяці. І вона вже розповідала, як вона вже, тобто вона вже запланувала свій день, як вона його буде відмічати. Це, блін, дуже круто. Взагалі круто, коли людина присвячує собі, якось робить собі свято, бо це її день народження. <clears throat> Я б, наприклад, теж так хотіла. А я завжди якось, знаєте, зібратися, щоб усі там випили, поїли, коротше. А тут я от завжди хотіла собі фотосесію в свій день народження. Я не знаю, я сподіваюся, в цей день народження в цьому році я собі це все ж таки зроблю.
Тому що завжди я жалкувала на себе грошей. А час іде. <laughs> Тому що я вже не буду в наступному році такою, як в цьому році. І це печально. <clears throat> Ну, коротше. Якось завжди ми відкладаємо себе на потім. От реально. А ти в себе один, одна, і треба себе любити, про себе піклуватися. Коротше, якось раніше, знаєте, нам, ну, от мені, наприклад, цього ніхто не казав, що про себе треба піклуватися. Тому зараз, коли в мене щось там болить, ну, ще так, знаєте, не сильно, я не йду до лікаря, я про себе не піклуюся, я про себе реально забуваю. І мені на себе жалко до грошей. А я не можу навіть піти, або купити, або зробити собі те, що мені от запотрібне. Потрібне зараз. Тобто я вже розповідала там, от, до іншої теми перейдемо, на те, що витрачаю гроші не на те, що потрібно зараз, а на всякі там дрібниці, да, які вони зараз не потрібні. А те, що мені потрібно зараз, я не витрачу на це гроші. Я відкладу, ну, в плані, не гроші відкладу, а просто так, отеж, ну, в голові, знаєте, відкладу, та ні, потом, потом, потом. І все. А потім уже, коли припече, уже все. От тоді вже жопонька. <clears throat> Треба в першу чергу думати про себе. Тому що це дуже важливо. Я ж кажу, раніше якось такого нам не закладували. <clears throat> Бо ми постійно з дитинства собі згадуємо, а що нам казали батьки, а що нам казали там наше оточення нам. Я ж казала, що от, хоч мені і не казали батьки, що я там негарна, мені такого не казали. Але, ну, це не про те, що я там звинувачую, так, це я просто розповідаю, бо я їм за все вдячна. Це за те, що потрібно якось вкладувати в свою дитину. Ну, я, наприклад, в свою буду, я не кажу вам, що вам так треба робити, я кажу про себе, що потрібно про себе піклуватися. Ну, я так думаю, не знаю. Це ще залежить, напевно, від людини. Бо ти можеш казати, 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 а людина все одно виросте, і вона так робити не буде. І все. Ну, це таке. Але казати потрібно. А там уже людина виросте і буде сама вирішувати.
<clears throat> А от комусь казали, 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 і вони виросли. І так і роблять, і кажуть: Боже, слава Богу, що мені батьки так, так казали, і так це в мене вклали. От, знаєте, люди ще різні. Це ще, напевно, який ми приклад подаємо. Ну, не напевно, так і є. Ми ж своїм дітям приклад показуємо, як треба. Ой, коротше, залізла я в психологію. <laughs> Боже, я вроді насипала трошки окрошки, а я вже її єлі доїдаю. Сьогодні вже сусідка скинула фотографії, які фотограф вчора робив, дуже класні. Я в спільноту викладу, бо вчора я викладала ті, що з телефону, а сьогодні прям про фото прийшли. Фотограф кожного гостя робив фотографії. Дуже круті, мені дуже сподобалось. Так, друзі, я ще собі до піци взяла домашній кетчуп, мама готувала. Давайте я одну спробую без кетчупа. Я робила <clears throat> майонез, вершковий сир, багато моцарели, шапка прям така моцарели. Боже, курячий рулет, помідорки, зелена цибулька. Все, більше нічого не клала. Не захотіла більше щось класти. Ну, звісно, в Альони щось та й впаде. Я, до речі, розповідала, що я на святкування вчорашнє хотіла вдягти джинси. <laughs> Боже, слава Богу, що я цього не зробила. По-перше, було дуже жарко. По-друге,
Что ты показать? Ого, что ты послать?
це мій котенок.
А, что ты дома?
Ой то.
Ого,
<clears throat> А по-друге, реально мені в платі, в сукні було дуже класно, дуже. Я ж вчора сходила зранку на накрутку волосся, до сих пір ось, бачите, ще тримається трішки. Сьогодні ще похожу, а завтра вже голову помию. <laughs> От. В сукні було неперевершено. Майже всі дівчатка, мами були в сукнях, тому класно.
З вершковим сиром смачно, до речі.
Прекрасно.
Ти щось придумав, да? Вау, молодець! Так, тепер додам кетчупу. <clears throat> Так, ми сьогодні до обіду вдома. Тімка поспить у обід, і на вечір підемо гуляти.
Папа машина катает.
Да, пожарна машина. Ух ти!
Пасана.
Вау, ух ти, клас! Ну, коротше, діти вчора були у захваті. Аніматори відпрацювали на 200%. Дуже молодці, дуже. Там був хлопець і дівчина. Вони такі молодці, ну, діти біля них отак ось, як хвостики бігали. <clears throat> Дуже класні ігри, конкурси там. Ще мильні пузирі вони там <laughs> розважали. Ці, господі, як вони? <clears throat> Повітряні кулі. Ну, коротше. Молодці. Дуже рада, що нас запросили на таке свято, тому що у Тімки ніколи такого свята не було, на жаль, я ж кажу, тепер все. Наступне день народження і всі його наступні, я хочу його день народження, <clears throat> щоб це був його день. Якісь класні емоції, кудись з ним поїхати. Ну, коротше, щоб він відчував, що це його день. Це круто. Угу. А раніше ж такого не було. І такої можливості не було у наших батьків робити такі свята. Так, у нас теж були дні народження. Батьки запрошували друзів, кумів, накривали стіл. Мама багато всього смачного готувала, торт. Мама завжди готувала торт сама. <clears throat> Я любила монастирську ізбу. Наполеон ще, пам'ятаю, мама готувала. Ну, свята були класні, у нас були подарунки, все в нас було, це дуже круто. Але коли зараз є така от змога, так, чому б її не використати? Чому б не присвятити дитині от, її день народження? Ну, коротше, я вже багато щось балакаю. <laughs> Коротше, ви зрозуміли, друзі. Я вибачаюсь, забалакалась.
Емоцію так. <laughs> Коротше, ви поняли. Офігенно. Ой. Все, цей кусочок доїдаю, вже все. <clears throat> Я вже наїлася, друзі. Хотіла вам ще подякувати за ваші підписки. І ще трошки вже буде 1000, я в шоці. Ну як трошки? <laughs> Ще 400 десь підписників. Але все одно дякую вам велике. <clears throat> Не думала, що багатьом зайде мій канал, тому що я дуже рідко знімаю. Чоловік каже, знімай побільше щоденників. <laughs> Він ось приїжджав. Я майже нічого не знімала. Ну, я сьогодні буду монтувати наступний щоденник, це вже 12-й буде. Але реально щось мало я знімала, то ми хворіли, нічого не хотілося мені. То чоловік приїхав, телефон не хотілося мені брати. <clears throat> То якось так, друзі. Сьогодні буде щоденник. Я зараз поприбираю трішки, погуляюся з дитиною. Якраз в обід він буде спадки, напевно, я буду монтувати. Ну, якраз мукбанг вам змонтую. Всім дякую за перегляди. Дякую за вашу підтримку. Ви мені під минулим мукбангом, де була тема про гроші. <laughs> Я так дивлюся, що багатьом ця тема така, ну, знаєте, близька. Тому що зараз такі часи, що, ну, реально не знаєш, <clears throat> що буде далі, і що робити, і чи... Ну, коротше, ви зрозуміли.
Взагалі, постійним моїм підписникам, які мені постійно коментують, щось пишуть, я вам велике дякую. Мені дуже приємно. Класно, що в нас така, знаєте, міні-сімейка собралась така. <laughs> Є з ким поспілкуватися. Треба ще якось прямий ефірчик мені вийти, щось хочеться. Може сьогодні. Давайте, не буду загадувати. Сподіваюся, вам сподобалось моє відео.